Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в YouTube симулятор. І ми продовжуємо створювати імперію YouTube каналів. У нас є суперкрутий YouTube канал на 476 тисяч підписників. Я сказав тисяч, перепрошую, адже в мене 470, уже 480 мільйонів підписників. І ця цифра продовжує рости. А щоб зробити її ще більшою, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставте вподобайку до цього відео, адже це дуже важливо. На даному моменті у мене є 9 мільйонів доларів, і я можу купити собі... А, не можу, я майже купив собі найкращу камеру. Вона коштує 21 мільйон, а перед нею за 8 мільйонів. То ми таку камеру і купуємо. І в нас камера за цілих 8 мільйонів. Подивіться, як вона виглядає. Але прикол в тому, що це ми купили карту пам'яті ще більшу, і в нас немає грошей на новий робочий стіл, щоб швидко монтувати. Тому зараз просто неймовірно швидко починаємо знімати відео, розказувати, які ми круті. Ось на фоні містера Біста, давай, давай. Є, і у нас карта пам'яті повністю заповнена. Отже, йдемо десь сюди. Ага, дом. Ми вдома, і тепер сідаємо за наш комп'ютер. Ой, тільки довго ми сідаємо. Чого тут немає табуретки крутої? І заходимо в Premiere Pro. І починаємо все монтувати. В принципі, в нас дуже потужний комп'ютер, але треба багато раз клікнути, щоб змонтувати всі абсолютно матеріали. Тим не менш, ми дуже вправно з цим справляємось. Ми вже 10 мільйонів матеріалів змонтували, і ми продовжуємо це робити. Нам залишилось небагато, змонтувати всього-навсього 8 мільйонів. Це займе буквально у нас, ну, хвилину максимум. Далі ми зможемо вже експортувати наше відео і надію, що воно набере дуже багато мільярдів переглядів. Прям дуже кулачки за це тримаю. А поки я майже завершив монтувати відео, в мене вже дуже сильно болить рука, я вже не можу дуже швидко клікати. І нарешті експортуємо наше відео 1, окей. Тепер заходимо в Photoshop і починаємо монтувати нашу прев'юшку. Цього разу ми робили відео про роботів. Ого, ми таких ще відео начебто не робили. Зберігаємо його. Заходимо на YouTube і натискаємо Upload. Вибираємо відео, вибираємо прев'юшку, Upload, let's go. І ми заробили на цьому відео 11 мільйонів, ви прикиньте. Зараз хочу зглянути, подивитися, скільки буде коштувати ще один робочий стіл. У нас зараз ось такий робочий стіл, а ми можемо купити вже передостанній, ось такий за 5 мільйонів. То ми його і купимо. Тепер йдемо додому і встановимо цей стіл. Так, у нас щось тут є. Ага, ось наш стіл. Ми його ставимо ось тут. Хоча ми його трішки неправильно поставили, нам треба спочатку прибрати оцей стіл. І цей стіл ми тоді прибираємо зараз і поставимо його назад на місце. Ось він. Ось таким чином. Каже, you have щось там package, що? Ти хочеш сказати? А, та ні, все нормально, все працює. Сідаємо за стіл. У нас тут AI якесь з'явилось. Але ми, коротше, ним користатися поки що не будемо. Нам треба зняти відео, тому ми беремо камеру і починаємо записувати.
Так, дуже швиденько в нас заповнюється, до речі, наш баланс. І у нас є 5 мільйонів звідкись, я не пам'ятаю навіть звідки. Ми можемо покращити нашу карту пам'яті, в два рази збільшили кількість пам'яті. І тепер можемо далі знімати відео. В принципі, швиденько ми заповнимо цю камеру. Цікаво ж, про що цього разу буде наше відео. Зараз треба змонтувати, зробити прев'ю, і тоді ми дізнаємось, про що воно. Ну а поки що ми заповнили. Так, ми до когось в гості прийшли, а тут в когось дуже поганий комп'ютер. Нам ні до кого не треба. Ось наш будиночок, нам сюди треба. Так, сідаємо за комп'ютер, відкриваємо Premiere Pro і починаємо монтувати. Ми дуже швидко монтуємо на цьому комп'ютері, прям максимально швидко. Раза в три швидше, ніж ми монтували на попередньому комп'ютері. Так, о, так швидко і все, закінчились всі матеріали. Експортуємо відео. До речі, блін, така швидкість рендеру велика. Мені б таку швидкість рендеру. Далі ми робимо прев'ю. Ми можемо вибрати якийсь другий, а ми не можемо вибрати якийсь другий інструмент. Ну нічого страшного. Так, це у нас відео якесь було про діаманти. Ми робили відео про діаманти. Ну, про діаманти, так про діаманти. Загружаємо, заходимо на YouTube і загружаємо відосик, і також робимо прев'ю. Upload. Ми маємо 1,7 мільярда підписників. Майже всю землю на себе підписали. Прикиньте, дивіться, як швидко набирає наше відео переглядів. Я навіть не помітив, скільки ми на ньому заробили насправді. Але відео просто летить неймовірно, вже 14, 15, 16 мільйонів. Та ти що? Так, подивимось, скільки там камера наступна буде коштувати. Бо я вже хочу апнути всі камери і, можливо, перейти на наступний якийсь рівень. Зараз дивимось, наступна камера коштує 21 мільйон, і ми можемо її купити. А стіл наступний коштує 14 мільйонів, і ми не можемо його купити. Ну зато ми можемо купити місце на карті пам'яті, тому зараз дивіться, яка у нас крута камера, нічого собі. І ми можемо вже на ній знімати відео. Погнали. Погнали, знімаємо відео, записуємо. Хоча, дивіться, ми збільшили місце на карті пам'яті і дуже важко вже наповнювати, знімати дуже багато матеріалу. От якби у нас було 60 мільйонів, як було до того, то б ми б вже майже наповнили цю карту пам'яті. А так у нас в два рази більше, 123 мільйони місця. Тому нам треба в два рази, відповідно, швидше клікати, але ми з цим дуже швиденько насправді справились. Тепер я телепортуюсь до себе додому і зараз буду монтувати ці відео. Так, відкриваємо Premiere Pro і погнали. І знаєте, що я подумав? Ми навіть можемо не робити прев'юшки, того що ми вже зробили. У нас ще там три прев'юшки, як мінімум, ми наперед зробили. Тому я думаю, що це полегшить нам роботу, і ми можемо не робити прев'юшки. Хух, як же в мене болять пальці, як же в мене болять пальці це все монтувати. Ех, нелегка життя блогера. Треба постійно монтувати відоси, щоб вони набирали. Але це винагороджується насправді. Дуже багато грошей за це дається. Експортуємо відео і тепер просто загружаємо його на YouTube. У нас ще три прев'юхи як мінімум є. І попереднє відео, до речі, набрало 57 мільярдів і продовжує набирати. Ага, попереднє відео, дивіться, 3 мільярди всього-навсього. Тут ось 155 переглядів всього-навсього. У нас є 63 мільйони, і це значить, що ми вже можемо купляти стіл. Самий крутий, самий наворочений. Шкода, що не можемо купляти стулець. У нас він поки що подряпаний, подрипаний, задрипаний і так далі. Купуємо оцей. О, тут можна апнуть. You need 3 more rabbits. Мені треба Прикиньте, а де ці ребітхи? Pets у мене є. Так а як робити ребітхи, ви мені скажіть? Тут є якийсь офіс, зачекайте, ми всі в цьому офісі не були. Ух, яка що тут фурнітура. О, геймерські крісла! Ось вони, ось вони. Так, тут можна звукоізоляцію купити. От така прикольна, а така ще крутіша. А можна якогось другого кольору взяти? Ну, якщо не можна, то я б взяв би оцю, наприклад. <gasps> Вона за діаманти. А скільки в мене діамантів? У мене 31 мільйон діамантів, все нормально, беремо. Точніше, 31 тисяча діамантів. Штук 15 візьмемо. Все, купили. Так, оце крісло, подивіться на нього, яке воно. Саме круте, скільки буде коштувати? Ну це червоне, це не саме круте. Я хочу оце крісло. Як його взяти? Не можна на нього сісти. Які тут ще крісла є? Ну оці крісла такі собі. Оці якісь прикольненькі такі, да? Червоне берем. Таке зелененьке прикольне, за 500 берем. Я взяв два, напевно. Ну нічого страшного. Що тут у нас іще є? Стайлінг будинка? Давайте. Зелененький якийсь такий. Хорош. <gasps> Що відбувається? Ви бачили, тут якась бомба прям зірвалась. Це що, мій будинок новий появився просто? Так, містер Біст, що ти хочеш? Yes. Хочеш більше money? Easy. Let's go. Yes. Так, що треба робити? Закинути м'яч. <gasps> А, переді мною тут кільце. Я щось не побачив. У мене є 7 м'ячів. Та що це таке? То не долітає, то долітає, навпаки. 6 м'ячів залишилось. Так, ану. Є, я закинув. Так, кидаємо ще раз. Другий раз попав, хорош. І мені даються м'ячі за те, що я попадаю. Ой, не попав. Челендж від містера Біста дуже жорсткий. Хорош, я попав. А чо мінус м'яч, якщо я попав? <laughs> Зачекайте. О, це не попав. Це перелетіло, та що ж це таке? І це перелетіло. Містер Біст, ти мене обманюєш. Давай, давай, давай. Ну попав же ж. О, плюс м'яч, хорош. Перелетіло. Ех, не пройдемо ми цей челендж, походу. Не долетіло. Останній м'яч. І перелетіло. Йо-майо. На жаль, не пройшли ми челендж від містера Біста, не пройшли. Так, що тут у нас іще є? Тут якась YouTube Mom's House. Нічого собі, якийсь Mom's House. Чат. Що це таке? Chest. Окей. У мене немає. Я тут нічим не можу допомогти. Shop. У мене немає ніяких цих коїнів. Окей, тут якісь Mom's House були. Апгрейди. Де мені зробити ребітхи? Ось в чому питання. Так, у мене є супер крутий стіл. Ставлю його десь тут. Це крісло прибираю, цей стіл прибираю. І в мене є ще крісло, зачекайте. Ось таке круте. Опа, все, сідаємо. Що, не можемо сісти чи що? О, можемо сісти. Погнали. А що погнали, якщо я ще нічого не зняв? Правильно? Правильно. Тому йдемо зараз знімати відео. Беремо нашу камеру і погнали. У мене є 48 мільйонів, я в принципі можу збільшити об'єм карти пам'яті ще на 40 мільйонів. Нічого собі. І в мене 445 мільйонів пам'яті на карти пам'яті. І вона дуже ж довго наповнюється, ви тільки подивіться. Ох, не знаю, як довго я буду клікати, але в мене вже дуже сильно болить рука, тому я залишу собі тільки кнопку Є і буду натискати тільки кнопку Є. Але, блін, воно так довго наповняється, треба мишкою допомагати. О боже.
О, як важко. Зато ми дуже багато заробимо. Бігаємо по околиці, туди-сюди. Та привіт, містер Біст. Та уже бачились. Виграв я твій челендж. Насправді програв, але то нічого страшного. Я то у себе скажу, що я виграв челендж містера Біста. Зароблю ще більше переглядів. Що тут у нас? Тут чийсь будинок? Тут ребітхи роблять? Ні, сюди зайти нельзя. На жаль. Просто декорації якісь. Роблю екскурсію по своєму місту. Все, я все зняв. Сідаємо за комп. Що тут у нас ще є? Міс. О, у нас же ж панелі є, точно. Ми можемо панелі встановити, щоб нас сусіди не чули. Нормально. Все, встановив. Сідаємо в крісло. Відкриваємо Premiere Pro і починаємо монтувати. Дуже жорсткий у мене комп, дуже потужний і дуже швидко все монтує. Прев'ю у нас є, тому нам прев'ю робити не треба буде. Ой, як моя рука болить уже, але нічого страшного, я вже скоро все домонтую. Залишилось 40 мільйонів матеріалів, дуже швидко все це буде. І давай. О, все, змонтував, експортуємо відео, та-та, експортуємо куди. Окей, і зразу завантажуємо на YouTube. Ще прев'ю у нас навіть два є. Поїхали. І ми заробили 227 мільйонів. Це круто. Так, здається, я знайшов, де робиться ребіт. Типу, зараз треба з нею поспілкуватися. Є, скаже. Ага, непогано. Що відбувається? Мене дивіться, як мене розкорозило. Поки що нічого не можу контролювати, просто потемніння в очах. І в мене знову стара камера. Зато 4 мільйони підписників. Все нормально, зараз ми наберемо переглядів. Правда, це знімаю відео дуже довго тепер, ну нічого страшного. Де мій тут будиночок? Ось очки він. Ага, бачите, все, старий комп'ютер залишився в мене тільки. Крісло сів, <laughs> а толку немає. Так, треба поставити його ближче. О, тепер можна нормально сідати. І монтувати новий відос. Всього-навсього 100 фрагментів, ви прикиньте. У нас було там 400 мільйонів фрагментів, а зараз просто 100 фрагментів. Здається, у нас там залишились прев'юхи, тому нам їх і робити не треба. Загружаємо. Це якийсь дивний канал, у мене немає жодних відео, але вони нормально набирають. І в мене є 79 доларів. Треба ще познімати відео, але вдома їх не можна знімати. Так, беремо камеру, заново знімаємо. Пішліть подивимося, скільки там коштує наступна камера якась, яка вже буде набагато краще. Наступна камера 4 долари, стоїть 11, мені треба щось за 70. Ось отака. Все, купуємо. Знімаємо. На 5 доларів ще купимо місце на карті пам'яті. Але вона швидко набивається тепер. Погнали додому. Нам треба зробити ще 3 ребітха, ви прикиньте. Так, зараз сідаємо на крісло і монтуємо новий відос тоді. Погнали. Наступним чином нам треба купити комп, тому що камера у нас уже є, в принципі, а от комп, він нам дуже сильно знадобиться, коли ми будемо монтувати відос. Так, тепер робимо прев'ю, бо вже немає ніяких у нас прев'ю. Так, непогано, хорош, сейвич. Заходимо на YouTube, загрузка, загрузка, загрузка. І ми отримуємо смарагди і ще 159 доларів, непогано. Ідемо купуємо новий стіл комп'ютерний. А поки йдемо, знімаємо відео. Правда, вже що тут знімати? <laughs> Так швидко. Так, нам треба якийсь суперкрутий комп'ютерний стіл, нам поки що вистачає тільки на оцей, тому ми його і купуємо. А на роздачу купуємо місце на карті пам'яті. Тепер, поки біжимо додому, ще забиваємо цю карту пам'яті повністю. Все, забили. І йдемо монтувати відос. Правда, тепер нам треба цей стіл прибрати просто.
Ставимо новий. У мене такого ще ніби і не було. Хопа, сідаємо в крісло. Погнали швиденько, монтуємо. О, цей стіл дійсно нормально монтує. Так, все, змонтували експорт. Окей. Робимо прев'ю швиденько. Все, сейвимо і загружаємо на YouTube. Хорош. Отримали $981. І поки що нічого купляти тоді не будемо. Просто зараз робимо карту пам'яті максимально великою і продовжуємо знімати відоси. 23 тисячі, йо-моє. Зато ми багато грошей отримаємо. У мене вже руки болять, а я тільки 13 тисяч назнімав. Ну нічого страшного, все. Нічого страшного, те, що я назнімав, та й змонтую. Але монтую я ніби швидше, ніж знімаю. От такий от парадокс виходить. І мені цікаво, коли я наступний раз зможу зробити ребіт, бо мені треба 3, а я тільки один зробив. Зараз це відео, коротше, домонтую, загружу і подивимось. Зганяємо туди, подивимось. Значить, зробимо відос, далі робимо прев'юшечку. Цього разу у нас оце якийсь слайм куб. Ну ми, в принципі, з таким уже стикалися, в таке грали. Так, загружаємо на YouTube, загружаємо. Все, хорош. Досі відео, до речі, дивіться, набирають. 7 тисяч заробили, непогано. Все, погнали зараз цей. Подивимось, коли ми можемо новий ребіт зробити. Каже, повертайся, коли ти будеш мати найкращу камеру і комп'ютерний стіл, прикиньте. Найкраща камера і найкращий комп'ютерний стіл. Ну, найкраща камера — це осьочки. Робимо ще на здачу, купуємо місце на карті пам'яті. Беремо камеру і починаємо знімати. Вона по 1000 заповнює. О, непогано. Здається, в мене такої ще камери не було, до речі. Але вона швидко мені заповнила всі міста на карті пам'яті, тому зараз ідемо монтувати відос. Я пропоную тоді спочатку найкращий комп'ютерний стіл купити, а потім уже найкращу камеру. А хоча, ну, правда, якщо ми будемо це все паралельно купляти, напевно, результат буде кращий, але я не впевнений в цьому. Поки що у нас комп'ютерний стіл гірший, ніж карта пам'яті, то що комп'ютерний стіл гірший, ніж камера, то що комп'ютерний стіл всього-навсього по 66 фрагментів монтує, а камера по 1000 аж записує. О, як же важко мені монтувати це все, як же важко. Тільки 5, давай, 4 тисячі залишилось монтувати. Ох, точно треба новий комп'ютерний стіл, це я вам 100% кажу. Робимо відос, тепер нам треба зробити прев'юху. З котиками якась, нічого собі, ну з котиками завжди буде крута прев'юха. Так, завантажуємо. І отримуємо скільки? 19 тисяч, хорош. Все, погнали. Нам треба зараз комп'ютерний стіл купити, а поки купуємо комп'ютерний стіл, швиденько записуємо відос. Дуже швиденько записали насправді. Так, найкращий комп'ютерний стіл, який ми можемо купити, це оцей поки що. За 11 тисяч. Ну, нехай буде. На здачу, коротше, покращуємо карту пам'яті. І тепер, поки йдемо додому, записуємо ще. Дозаписуємо. Заповнюємо карту пам'яті. Давай, щоб ми вже змонтували нормальний відос і ви нормально на ньому заробили. Все, швиденько записали, поки що ніяких проблем у нас тут немає. Так, нам треба цей стіл прибрати і новий поставити, оцей, синенький такий. Сідаємо. Все, запускаємо Premiere Pro, погнали. По 4 тисячі, нормально. Дуже швиденько все змонтували. Експорт. Робимо прев'ю. Сейв. Ми можемо, до речі, наперед зробити прев'юхи, щоб уже не мучитися з ними. Так, дві прев'юхи зробили, три прев'юхи зробили, давай, три, окей. Чотири прев'юхи. Напевно, штук 10 треба зробити наперед, щоб не мучитися з ними. Бо вони іноді дуже відволікають. Типу, ну, вони то не важко робляться, ну, коли ти концентруєшся на чомусь, на тому, щоб прокачати стіл і відеокамеру, то прев'юхи вони якось не хочеться робити їх. Тому ми зараз швиденько 10 прев'юх заробимо. Напевно, ви дуже сильно чуєте, як у мене клікають мишка, клавіатура, тому що я дуже стараюсь. Дуже стараюсь над прев'юхами, щоб вони були клікбейтними. О, такої ще, здається, у нас прев'юхи не було. Якийсь пес Цербер, нічого собі. Ще один пес. Ну все, коротше, зробили 10 прев'юшок. Тепер загружаємо відосик, прев'юху, все, погнали. Заробили 90 тисяч, непогано. І нам треба купити новий комп'ютер. Але поки що ми не можемо купити новий комп'ютер. Тоді ми всі ці гроші отак, бам. Хоча, блін, камеру б нову купити. Але в нас така сама камера, ми кращу не можемо поки що купити. Ну якщо ми не зможемо кращу камеру купити, то ми просто більше місця на карті в пам'яті купимо і почнемо записувати відоси. Ой, а наповнювати 1 мільйон ми будемо дуже багато насправді. Хоча, дивіться, вже 100 тисяч майже наповнило дуже швидко, то може і мільйон ми швиденько наповнимо. Але, блін, пальці будуть боліти просто неймовірно після цього відео. Так, трішечки зупинилося, трішечки попрацюємо клавіатурою просто. А тепер знову підключаємо мишку, ще попрацюємо мишкою. Ох, як довго записується відос насправді. Зато в 4 рази ми будемо швидше його монтувати, тому я дуже радий цьому. Це прикиньте, мені треба 1000 раз клацнути. Фух, давай, прискорюємося, коротше, щось ми вже довго тут сидимо, забарилися трішечки. Тому прискорюємося. Вже 2/3 пройшли шляху, треба, залишилося тільки 400 тисяч. Фух, як ми вже руки болять. Я як уявляю, що нам ще це монтувати, ой, мені аж в обморок падати хочеться. Он Чік RBX каже, щоб ми підписувалися. Я з ним повністю згоден. Так, що, ми ж уже заповнили всю карту пам'яті, що воно ще хоче? О, хух, нарешті. Все, йдемо тепер монтувати відос. Premiere Pro, погнали. Як я й казав, монтуватимемо його в 4 рази швидше. Якщо ми хвилини 3 чи 4 потратили, щоб його записати, то за хвилину буквально ми його змонтуємо. Приємно, коли в тебе потужний комп'ютер, але неприємно, коли в тебе не потужна камера. Завантажуємо тепер це відео на YouTube і оцю прев'юшку, наприклад. Так, скільки ми з нього отримаємо? 700 тисяч, непогано. І знаєте, що я думаю? У мене ж є оцей коін, здається, правильно? Наскільки я пам'ятаю. Коін, який ми можемо або подвоїти, або потроїти. Ось, в мене 5 отаких коїнів. В ноль вийшло. В ноль вийшло. В ноль вийшло. Будь ласка, будь ласка, виграй. Опа, і знову 5. І знову куди вийшли? В ноль. Ой, знову 5. І знову 7. 6. 0. Тільки не в 0, давай, давай. Щось кудись в краще. Та ну, здається, ми зараз всі коїни потратимо. О, ні, це останній коін. О, X3, хух. <laughs> Ну, не в 0 вийшло, окей. Мені здається, що нам треба якраз і 3 коїна, щоб бабло, щоб це все прокачати. Ну, давайте подивимось. Up? Ні. Може тут щось? А, ще, ні. Окей, я почув тебе. Я почув тебе. Це так не працює, окей. Нам треба стіл новий. У нас немає грошей на новий стіл, здається. Чому ми не можемо стіл купити? Так, а ну записуємо зараз матеріали, щоб нам відкрилися нові можливості. Так, щоб цей стіл купити, нам треба скільки? 300 тисяч. Все, за 300 тисяч купуємо цей стіл. І оцю відеокамеру ще за 200. Все, хорош. У мене крутий стіл, крута відеокамера, я ще на ці гроші добавлю собі місце на карті пам'яті, і взагалі топчик буде. Так, можемо ще тут щось кинути. Давайте кинемо. Тут шансів у нас більше повинно бути. X1. Ну хоч не в 0 вийшло. О, тепер в 0 вийдемо зараз. А, Тут можна просто кидати, але ми ставки ніякі не ставимо, зрозуміло. Все тоді, чому ми прийшли сюди? Нам треба відео записувати на вулиці. Все, погнали, по 17к заповнюємо карту. Карта дуже швидко, до речі, наповнюється, просто неймовірно швидко. І тепер нам треба монтувати, але ми ж купили новий стіл, тому цей стіл ми прибираємо і новий цей ставимо. Все, погнали. Чому ми не сідаємо? О, сідаємо, погнали. Premiere Pro. Все, так швидко змонтували відос, йоу. А що тут? Edit профіль можна? Можна зробити таким рожевим, як мій канал. Прям класно. Окей. Заробили ще грошей. 1,4 мільйони. Я пропоную зробити на всі 1,4 мільйони купити місце на карті пам'яті. І погнали записувати відос. Ми дуже швидко ці 15 мільйонів заповнимо насправді. Уже 1 мільйон заповнили. Чік питає, чи він у відео. Так, Чік, ти у відео. Але мені треба заповнювати мільйони. Так, 1/3 заповнив уже. Ой, це важче, ніж я думав насправді. Я думав, буде все набагато швидше, але це так важко, у мене вже рука болить. Знову. Так, 2/3 заповнили. Давай ще 1/3 і поїдемо монтувати. І заробимо дуже багато грошей. Давай ще трішечки, будь ласка. Давай, давай, давай. Все, ніби всю карту пам'яті заповнили, пішли монтувати. Монтувати буде набагато швидше, ніж записувати, я вам так скажу. Відкриваємо Premiere Pro і погнали. Монтувати, напевно, раз в 3 чи 4 легше буде і швидше. Ось ми вже 8, ми вже половину змонтували. Та, монтувати дуже легко на цьому комп'ютері. Не зря я його купив, він дуже потужний. Загружаємо відосик і дивимося, заробили скільки ми з нього. 8 мільйонів, ого. Блін, не можемо купити камеру, яка у нас була, можемо купити попередню камеру і можемо купити попередній стіл. Все, погнали записувати. На здачу, як завжди, купуємо місце на карті пам'яті і погнали писати відосик. Завжди треба купляти місце на карті пам'яті, то що подивіться, як швидко ми її заповнюємо просто. Монтувати, напевно, буде так само швидко. Зараз і перевіримо, у нас же ж новий комп. Кожен раз, після кожного відео купуємо новий комп, аби так в реальному житті було. Відкриваємо Premiere Pro, погнали. В 2 рази швидше знову змонтуємо відео, ніж записуємо. Все, експортуємо, окей, погнали. І заробили ми на цьому 19 мільйонів. Все, йдемо, купуємо, напевно, саму останню камеру і самий останній стіл. Що? Не хвата грошей на саму останню камеру? Ну зато хоч на самий останній стіл вистачає. Поки біжимо додому, записуємо відео зараз. Змонтуємо його на новому столі робочому. Так, третину записала. Все, коротше, 20 тисяч матеріалу хватить. Ой, прибрав випадково чомусь крісло, ну нічого страшного. Зараз назад його поставлю. Все, сідаємо монтувати. Premiere Pro, погнали. Вам швиденько змонтували, експортуємо, завантажуємо його на ютубчик і зароблюємо на нього 15 мільйонів, окей.